Часто серед знайомих ми бачимо, що одні люди зберігають молодість і енергію до глибокої старості, тоді як інші вже у сорок виглядають значно старшими. Сьогодні наука наблизилася до розгадки цього феномена. Секрет не лише у генах. Виявляється, на темп біологічного старіння впливають як внутрішні механізми клітин, так і зовнішні умови життя. Тож сьогодні поговоримо саме про внутрішні механізми, які керують біологічним годинником нашого тіла. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Тож чому одні старіють повільніше, а інші ніби за прискореним сценарієм? І перший головний фактор внутрішніх механізмів старіння – хронічне запалення. Вчені називають це явище інфламагінг. Постійно підвищений рівень протизапальних цитокінів І Л шість, Т Н Ф альфа пошкоджує тканини та клітини. Це постійне мікрозапалення, яке ми навіть не відчуваємо. Воно діє як повільна пожежа в організмі. Воно руйнує тканини, прискорює розвиток серцево-судинних захворювань і навіть нейродегенеративних хвороб. Другий фактор – окислювальний стрес і пошкодження клітин. Кожна клітина нашого тіла щодня піддається атаці вільних радикалів, агресивних молекул, що пошкоджують Д Н К і білки. Якщо антиоксидантна система не справляється, клітини зношуються швидше. Це одна з причин, чому неправильне харчування, куріння та токсичне середовище прискорюють старіння. Третє в цьому списку – мітохондрії, батарейки життя. Мітохондрії виробляють енергію, без якої клітини не можуть функціонувати. З віком вони працюють менш ефективно, утворюючи більше шкідливих побічних продуктів. Це запускає каскад ушкоджень, що впливає на м'язи, мозок і серце. Четвертий фактор. Ми вже неодноразово згадували теломери, біологічний лічильник. Теломери – це захисні кінчики хромосом. З кожним поділом клітини вони коротшають, і коли досягають критичної довжини, клітина більше не може ділитися. Саме скорочення теломер вважають одним із ключових механізмів старіння.
П'ятий фактор – епігенетика.
Перемикачі нашої молодості.
Епігенетичний годинник Harvard Clock
використовується для оцінки біологічного віку.
Епігенетичні зміни
не змінюють сам ген, але впливають на те, які гени активні, а які мовчать. Це як програмне забезпечення нашої Д Н К. Нездоровий спосіб життя може переписувати ці програми і прискорювати старіння. Ще прискорюють старіння клітини, які не хочуть здаватися. Існують клітини, що припиняють ділитися, але не гинуть, так звані сенесцентні клітини. Вони виділяють шкідливі речовини САСП, що провокують запалення і заважають роботі здорових клітин. Їхнє накопичення – ще одна причина старіння тканин. А сьоме – це білковий хаос, зменшення ефективності аутофагії, системи прибирання клітин. У молодому організмі клітини вміють прибирати сміття, пошкоджені білки. Але з віком ця система слабшає. Коли клітина не встигає їх вичищати, білки злипаються, накопичуються, тим самим порушуючи роботу мозку і інших органів, підвищують ризик хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Наше тіло має вбудовані механізми старіння від скорочення теломер до накопичення клітин пенсіонерів. Але сучасні дослідження доводять, що швидкість цих процесів можна регулювати. А як саме, дивіться на каналі «Практики довголіття», де я розповідаю про нові наукові досягнення в боротьбі із старінням організму. Також дивіться відео, де я розповідаю про зовнішні фактори, які щодня прискорюють наше старіння. Чотири звички, що крадуть у нас молодість. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, які внутрішні фактори пришвидшення старіння вас найбільше вразили. Підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!